Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Зараз погуляємо по нашому новому ставочку. Покажу трошки німфейок. Це наш дитячий садочок. Тут у нас ростуть дітки. Так, тут в ящику росте чорна принцеса. Маємо її сьогодні поділити вже після обіду. Оп! Так, тут у нас Black Elmos, чекаємо бутони, он бачу під водою. Це те, що я недавно отримала. Тут у нас ось Джорджія Піч росте. Вона така жовто-рожева, серединка в неї жовта більше. Вон, бачите, так наче видніше. Серединка жовта, а по краям вона рожева. Гарний сорт, є на продаж. 250 гривень такий кущик, який вже цвіте або цвів, відцвівся. Так, тут у нас бутон виглядає, ну це у нас майла буде. Це ще одна майла на продаж. Майла, майла, майли тут нема, відцвілась уже, на жаль. От залишився тільки бутон, я вже показувала, є вона досить така яскрава, ось бачите, дуже яскрава, гарна. Теж на продаж. Так, це у нас всі Джорджія Піч. Три штуки буду діставати їх і ставити по сортам. Я вже от зацвітають, як тут німфеї, я вже їх відкладаю по сортам. Отут у мене в цьому вуглу червоні. Бачите, зараз нема ні однієї квітки, зате я знаю, що у мене тут червоні. От вони цвіли, тут їх було багато з квітками. Зате я знаю, що там є. Боже, головастики, жаби, якісь жучки, павучки, що тут тільки не плаває у нас. Це у нас ось Grex Orange Beauty. Гарна така. Ну, це новинка у нас, тільки це єдиний кущик. Вона, бачите, така знизу зовсім темна, а тут жовта. Дуже така яскрава, гарна квіточка. Тут у нас ось чорна принцеса.
Поділимо і буду знати, можливо, щось буде на продаж чорної принцеси. Це у нас грейпфрут. Вона, бачите, світло-рожева, така гарна, а всередині жовта. Це, по-перше, тут дуже велика квітка. От коли, ну, це вже кущ тут пересаджений, коли він росте пару років на одному місці, то дуже крупна квітка. Синя вже закривається. На сьогодні, до речі, вже цвіте останній день. Вже закривається Фей Макдональдс. Ось така красуня у нас. Ой. І це у нас лимони бізе. Ну, не покажу я колір, це треба тільки в похмуру погоду. Вона такого лимонного кольору. Це сама махрова із жовтих німфей. Сама гарна. Теж така красуня. От гляньте, яка краса. Зараз підемо, глянемо, що там у великому ставочку цвіте у нас. Оп! Ну і тут у нас, як завжди, багато німфей. О, тільки почули, що тут хтось ходить, і вже все. Попрошайки. <laughs> Зранку прийшла, вони просять, кинула їм, питаю чоловіка, ти кормив? Він каже, да, кормив. Не відмовляються ніколи від їжі. Ось тут. Зранку не знімеш, вони закриті, ввечері не знімеш, вони закриті, а в таке сонце, коли цвітуть, не дуже виходять гарні зйомки. Ну, є як є. Ну, тут у нас теж цвіте ставочку. Ну, тут майже нічого нема у нас. І теж он дитсадок на першій сходинці. Ну, це він так і робився тут для діточок, німфейок, для болотних рослин, але згодом ми купували все нові і нові, нові сорти, тому що тут у мене було, здається, сортів 6 всього, а зараз у мене 23 або 24 сорти.
Ну, ще зараз дійдемо, вже йдемо обідати час. Зараз покажу заодно покажу маленький ставочок. Клеродендрум бунге, про який розповідала. Спека, спека страшна. Що у нас тут цвіте? І тут у нас міні-німфейки у міні-ставочку. Бачите, німфейки. Ой, ой, ой. Німфейки тут зовсім малесенькі. Ось бачите, які квіточки. Зовсім малесенькі. Ну, тут і ставочок не глибокий. Так що це міні-німфейки для міні-ставочка. І тут у нас міскантус космополітен ще. Фу. Ну, все, друзі. Бажаю всім гарного дня.